Бажаю міцного, слава Україні! Сьогодні, друзі, вибрався на одну цікаву локацію. І це середньовічний замок. Я вже тут минулого року копав, відео з нього є. І вирішив сьогодні знову поїхати на нього покопати. Біля замку зробили одне поле. І ходжу по тій території, і в мене вже є перша цікава знахідка тих часів. Зараз вам е, покажу. А перед тим хочу подякувати всім вам, глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, що підписуєтеся на мій YouTube канал, ставите вподобайки, пишете коментарі, поширюйте. Вам, друзі, за це великий респект. А зараз зробимо коротенький огляд, де я буду сьогодні копати і що я знайшов. Дивимось. Ось, друзі, видніється одна з веж в замку, а я ходжу поки що ось по такому зробленому полі. Є в мене там декілька знахідок, але не того періоду. І ось перша знахідка періоду, який я шукаю. На жаль, не срібна. Це е, мідний солід, боротинка Яна Казимира. Ну, надіємося, що щось буде зі срібла сьогодні. Так що, друзі, вам приємного перегляду, мені побажаєте цікавих знахідок і поїхали шукати щось цікаве. Ось, друзі, піднявся на замкову вежу, якби частину одну з чотирьох. І ось тут в мене пролунав перший сигнальчик на замочку. Де він є? Ось, дивіться, маленьке кілечко. Ось таке дитяче. Чуйку зменшив, я пізніше покажу вам налаштування. І зараз буду ходити ось по тій території. Ось який тут спуск. Ось там е- в'їзна брама була, там ще одна вежа є. Ось там. Ось там ще одна вежа є. Ну і там була ще одна вежа, але її трактор зніс. Ось перша знахідка сьогоднішня на замочку. Пішов з поля, середньовіччя нема, три боротоса всього-навсього. І там п'ять грош, пару гудзичків. І ще там якийсь дріб'язок.
Добре, не затягуємо час і пікаємо, шукаємо скарби середньовічного замку. Пішов сильний дощ, на жаль, мушу сьогодні закінчувати наш коп, бо буду цілий мокрий. Ось так сьогодні. Поки що. Ну, ми сюди обов'язково вернемося і обов'язково покопаємо з вами ось на тому чудовому старому середньовічному замку. Друзі, вітаю! Сьогодні приїхав на чудовий середньовічний замок. Ось він. І в мене вже тут є перша знахідка на ньому. І ось така підсихає. Походив трошки по полі, мінімально шмурдячка, мінімально якийсь знахідок, потім вам покажу. А зараз дивимося на ось таку знахідку. Ось вона. Так, тин-дин-дин-дин. Видно, не видно? Ось. Дивіться, друзі. Ось перша знахідка. Ось така. Бачите? Це колечко. Зігнуте. Без камінчика. Але це, друзі, воно. Ось така перша сьогоднішня знахідка на цьому замку. Значить, буде щось цікаве, покажу. Так що, друзі, вам приємного перегляду. Мені побажайте цікавих знахідок. Поїхали. Більш-менш цікавий сигнал. З глибини випадає ось така козацька куля. Раніше їх тут було тьма, а зараз, на жаль, мінімально. Ну, цей замок вже декілька десятків років б'ють і знахідки вибивають. Ось така вже третя козацька куля. Кладемо в хабарничку і шукаємо якісь цікаві монети. Вже велику територію досить обходив. Сигналами дуже тяжко. Багато сигналів ось там, але там люди зробили смітник і, на жаль, ми вже нічого там не знайдемо. Друзі, перша ціла монетка. Ось кругляк та боротинка.
Ось такий перший сьогодні. Верніше другий, бо ще є одна, але з неї, видно, намисто робили, маністу. Вона була скручена в трубочку і з часом сплюснулась. А це ось ціла така монетка, якій практично чотириста років. Мідний солід Яна Казимира. Добре, не тягнемо час і бігаємо ось по тому прекрасному замочку. Насправді, друзі, раніше тут було багато цікавих знахідок. І статуетки я тут знаходив. Ну, дуже багато. Ось там, на цій от валі, я навіть був знайшов польського орла в дуже гарному, цікавому стані. Гарне тут місце було. На жаль, люди замусорили його, але нічого. Ще щось та й знайдемо. Добре, час є. Бігаємо, шукаємо щось срібне. Підійшов ближче до мусорника, а так фактично ось там була четверта вежа. Ось, ну її вже нема. Тут зрівняли це все. І ось дивіться, ось на самому низу пролунав сигнал. І, друзі, є в нас монетка. Я вже так бачу, що це два гелера. Ось така монетка два гелера. Який рік? Не видно. Можна потерти такі монетки. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Ось таких два гелера. Дивно, як вони тут ще є. Е, покажу вам дещо. Е, значить, ходжу на мульті два. Е, дискримінацію трошки зменшив. Чуйку так само зменшив до вісімнадцяти. Тут дуже багато заліза.
І це надчутлива програма, і бачите, якийсь результат вже є. Я вже перебрався в сторону третьої вежі. Ось тут, друзі, нарешті глибокий сигнал. І а ось вона. Є монетка. Маленька. Ну, по V D I розумію, що це боротинка. Так, друзі, це і є боротинка. Шкода, не срібло, але приємно, що монета вибито, вибито, досить сильно вибито. Але нічого, ми ходимо в своє задоволення і тішимося хоч таким знахідкам. З часом вже і таких не буде. І дякуємо Господу Богу та нашим мужнім хлопцям з ЗСУ, ен ге у, ГУР і інших підрозділів, легіонів, що маємо можливість ходити і ще шукати ось такі знахідки. Підійшов, друзі, ось до такого шурфу. Там ось ще один, позаду мене ще один і ще один. Ось тут в мене пролунав маленький шмурдяковий сигнал. І буквально в трьох метрах з такої неглибокої ямочки пролунав сигнал, і я десь бачив. А, вже бачу, ось, навіть не витягував пін. Боротинка. Думав, що буде срібна монетка, на жаль, ні. Ось така середньовічна монетка Яна Казимира. Мідний солід. В народі боротинка. Маю цікаву візуальну знахідку. Ось вона прямо з самого верху. Ось щось було маленьке, цікавеньке зі скла. І бачите, горівше, міцно горівше. І це тих часів.
Можливо, стаканчик такий навіть був. Скоріше за все так. Це міг бути такий скляний середньовічний стаканчик. І з нього пили горілку, вино або пиво. Цікава така антуражна річ. Можливо, навіть і заберу. Підійшов в сторону валу. Пролунав сигнал. Шукав, шукав. Ось монетка. Ось вона. І знов маленька, зелененька монетка. Мідний солід. Копілочка. Ось, друзі, як чітко видно третю вежу. Ось тут був вал. А ось там вже все техніка знесла. І ось тут, друзі, в мене пролунав сигнал. Ось він. Підсихає монетка. Ось вона. Ось. І це, друзі, на жаль, не срібло. Це знову у нас мідний солід. Ось така маленька зелененька монетка. Дивіться, друзі, яка глибина. Ось там і обмазка, і все, що нагадує про побут та життя тут. І з тамтої глибини бачу десь візуально. А, ось вона. Ось. Ось вона монетка. Не можу зрозуміти, невже срібло. Горівша. Дуже легенька. Ну, зараз потру.
Не знаю, чи срібло, чи не срібло. Але як бачите, друзі, воно тонесеньке і закишле. Ну, горівше. Значить, тут треба шурфити. Почав її трошки мити, друзі, і ось дивіться. Це срібна монета. Але я не можу зрозуміти, що це за монета. Це щось дуже раннє. Ми знаходили тут деякі речі по Київській Русі. Значить, це монета якась дуже рання. Ну, на перший погляд ніби боротинка, але так насправді то ні. А напишіть ваші думки в коментарях, що це може бути за монета. Ось там був знайшов цю монетку, зробив кружок. І ось тут знов пролунав в мене сигнал. І ось бачу знов кругляшок. І це воно знов мідний солід, друзі. На жаль, не срібло. На жаль, ось така мідна маленька монетка правління Яна Казимира, яку дуже багато підробляли. Кажуть, їх мільярди були. Але все одне задоволення знаходити такі монетки. Доволі непоганий результат, як вважаєте, друзі? Зважаючи на те, що десятками років насправді тут це місце б'ють, Так чи інакше, замок ще мінімально порадував ось такими знахідками. Щось показував, щось не показував. Ось гудзичок не показував. Козацькі пулі дві не показував, якийсь гудзичок, колечко, монетку ось таку зігнуту. Це не знаю, кусочок срібла. Можливо, ні. Це ось такий гудзичок був дерев'яний, тильничок. І ось тут ще якийсь гудзичок, напевно, скоріш за все був. Ця монета якась така незрозуміла, що воно і чия вона є. Горівши, друзі. Щось вдома попробую її відмочити. Подивимося. Якщо буде щось цікаве, зроблю окреме фото. Навіть не знаю, куди поїхати. Всі старі місця вибиті. Але десь поїдемо. Але це, друзі, вже зовсім інша історія. Бажаю всім таких знахідок, навіть кращих, а усім нам миру та добра.